Сьогодні у випуску. В спеціальних бронежилетах та касках у супроводі поліції та психологів. Як евакуювали дітей з Оріхова. Чув, як катують людей. шістнадцятирічний хлопець дев'яносто днів був у полоні росіян. У Запоріжжі комунальні приміщення переобладнали в шелтери для переселенців.
Смотри, ты можешь снять свои ушки на сейчас на...
Опа. Та я не сильно так, так. Вот так чуть-чуть, да. Все нормально чи ні?
А ну, сними свои ушки.
Не дала? Сейчас не, ненадолго.
А ну, сними, снимай ушки, мы тебе сейчас.
Знімай ушки. Давай. Опа.
На дванадцятирічну Дарину поліцейські одягають спеціальний бронежилет та каску. Це роблять для більш безпечної евакуації. Її разом із мамою Наталею та півторарічною сестричкою Аріадною вивозитимуть із Оріхова, що поблизу лінії фронту, до Запоріжжя.
Сьогодні дуже громко в місті Оріхові. Родина дуже рада, що вони евакуюються. Отак. Ну, так, ну, Наташ, я тебе ловлю. Угу. Все.
Пані Наталя каже, разом із дітьми вже виїжджали з Оріхова торік навесні. Повернулися додому за місяць. Наважитися вдруге покинути рідний дім попри постійні ворожі обстріли було ще важче.
Я держалась там до останнього, якщо так можна сказати. Чому не наважилась? Тому що дом і взагалі, ну, держить все. Різниця в тому, що тут тихо, там дуже, дуже шумно. Держиш вікно, держиш, грубо говоря, стіну. Ну, в мене в прихожій, от у нас вікна забиті, стекла є, звісно, в кожній кімнаті. Але все одно вікна повиривало, замки повиривало. Коли з самоліта вже ракети почали ближче і ближче, я просто кажу, я, я вже не видержу.
У Запоріжжі людям надають прихисток. Дарина каже, відтепер тут має змогу навчатися дистанційно, адже є інтернет.
Wi-Fi є. А там не достає в углу, а тут достає. Тут хоча б погуляти можна. Дома серед дома надо.
Ходили так бомжами поробили.
тридцятидворічну Надію разом із доньками поліцейські два тижні вмовляли евакуюватися з Оріхова до Запоріжжя. Жінка каже, таки наважилася, бо хвилюється за дітей, адже обстріли почастішали.
Це ближче і ближче за дітей переживають, а вони ж гепають, гепають. Вчора ночі так взагалі. Як близько страшно. Звісно, важко. Ну, все осталося тут, наживали, ремонти робили, і, і що, і, і все тут осталося.
Це остання з Оріхова родина з дітьми, яку поліцейські евакуювали до Запоріжжя. Батьки Надії залишилися вдома.
Всю жизнь наживала, я з- після школи пішла робити. Після школи пішла робити, щоб заробити оце все, що в мене є зараз. Хіба так можна?
Юлія Сеник, Суспільне новини, Запоріжжя. Чергове судове засідання у справі Д Т П за участі переселенця з Маріуполя, вчителя Володимира Щербини та патрульного поліцейського відбулося у Комунарському суді Запоріжжя. З'ясовували, хто з учасників дорожнього руху створив своїми діями небезпеку на дорозі. Заслухали одного з двох експертів, котрий під час досудового розслідування проводив інженерно-транспортну експертизу.
Згідно з пунктом десять один треба було, ну, не виконувати маневр повороту, якщо е, позаду е, ліворуч рухається автомобіль. Перед початком маневру треба було переконатися в цьому, в тому, що це буде безпечно. Як у водія автомобіля ЗАЗ є невідповідності, і його дії не відповідали, тобто він своїми діями створював небезпеку.
Да, Як,
І так і у водія автомобіля Peugeot. Тобто він також, його дії не відповідали вимогам правил дорожнього руху.
ну, як, як на вашу думку, скільки невідповідності правил дорожнього руху зафіксовано автомобілем ЗАЗ?
Згідно з висновками одна.
А у автомобіля Peugeot три.
Три.
Нагадаємо, торік тридцятого серпня на перехресті двох вулиць у Комунарському районі Запоріжжя службова автівка патрульної поліції марки «Пежо» зіштовхнулася з машиною марки «ЗАЗ», в якій їхали Володимир Щербина, його дружина та двоє їхніх малолітніх дітей, одному з яких на той час був місяць від народження. В Д Т П поліцейський отримав тілесні ушкодження, в чому звинуватили переселенця.
тридцять відсотків експертизи вони є, ну, з грубим порушенням закону. Тому було подано клопотання про призначення нової експертизи. Також не було вивчено всіх матеріалів справи. Тобто був лише один відеозапис, а в матеріалах справи їх три, та є також фотографії, фотоматеріали. Їм він теж сказав, що це не використовував. Тобто ця експертиза є упереджена та необ'єктивна.
Коментувати журналістам Суспільного ситуацію сторона потерпілого поліцейського відмовилася. Адвокат Володимира Щербини Андрій Шлецер під час засідання подав клопотання щодо призначення нової експертизи, аби обставини аварії дослідили в одній з експертних установ Києва. Чи доцільно призначати нову експертизу, вирішуватимуть на наступному судовому засіданні, що заплановане на сімнадцяте травня.
Нині він навчається та працює у Великобританії і будує плани на майбутнє. А рік тому був у полоні росіян. Владислава Буряка окупанти утримували дев'яносто днів. Хлопець зізнається, ця ситуація повністю його змінила.
Дуже сильно змінилася а, точка зору, це змінилося дуже сильно а, вартість життя, це дуже сильно змінилося, а, як це правильно пояснити, м, розуміння сенсу життя і розуміння того, що ем, твої дії е, дуже важливі, і твої, ну, і твої слова, е, вони мають дуже багато значення.
Владислава затримали росіяни на блокпосту Василівці торік, восьмого квітня, коли він намагався евакуюватися до Запоріжжя. Перші сорок вісім днів хлопця утримували в районному відділенні поліції в окремій камері.
Сама кімната була довжиною десь метрів три, а це з шириною ліжка. І ширина цієї кімнати була два метри. Зроблені так були камери, що дуже гучне ехо. І якщо когось там катують за п'ять-сім метрів від тебе, це чутно, нібито як біля тебе когось катують.
Через чотири дні до камери Владислава привели двадцятичотирирічного хлопця.
Молодого хлопця, чотири роки.
Каже, за декілька днів в полоні стали друзями та намагалися підтримувати один одного.
Росіяни його катували на протязі двох-трьох днів. Його дуже сильно били, його катували електричним струмом. З нього також він розказував, що з нього зняли, ну, штани і ще били, били током по геніталіям. Ну, він не змо-, не зміг з цим справитися. І він вже хотів спочатку повіситися в камері, але потім прийняв рішення, що, ну, там, порізати віну, ну, вени собі з допомогою кришки від консервної банки. І от коли він почав собі різати руку, ну, мене, е, я сидів от біля нього, е, тримав його, ну, і ми, знаєте, ми спілкувалися з ним, ну, нічого не сталося. Але, ви знаєте, його, от, так сказати, обличчя його, його там от очі, ну, те, що він казав, ну, це, ну, не забуваємо.
За чотири хвилини до камери зайшов російський військовий, який викликав швидку допомогу, згадує Владислав.
Якщо, якщо, ну, як я знаю, він вижив і він виїхав. На щастя, він так, він вижив, і, мабуть, може, після війни чи колись ми можемо з ним зустрітися.
Самого Влада росіяни не чіпали. Згодом його перевезли до готелю у Мелітополі, де він пробув сорок два дні. Батько Владислава Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації, каже, увесь цей час намагався визволити сина з полону. Росіяни пропонували обмін.
Вони хотіли громадянина України, молодого хлопця, двадцяти років на той час, який поділяв українські цінності. І мені потрібно було віддати цього взамін на свого сина. Я зрозумів, що ці вимоги я не зможу реалізувати, і тому я намагався знайти інші шляхи.
Владислава звільнили з полону сьомого липня. Каже, у планах навчання на політичних курсах. Хоче здобувати вищу освіту за кордоном, але все одно повернутися в Україну. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Громадські організації Запоріжжя ремонтують нежитлові комунальні приміщення та створюють у них центри для компактного проживання переселенців. Зокрема, у правобережному районі міста облаштували приватний сімейний шелтер. Це спільний проєкт міської влади та одного з молодіжних об'єднань, розповідає директорка Інституту розвитку Запоріжжя Вікторія Агінтаєва.
Місцева влада надає приміщення безкоштовно, ну, за одну гривню в рік. Громадська організація бере на себе зобов'язання по здійсненню ремонтних робіт і далі утримання цього приміщення. Розумію, що теж громадські організації не мають таких певних коштів, до нас залучається ще міжнародна спільнота.
Шелтер розрахований на вісімдесят осіб. Крім житлових та господарських приміщень, тут облаштували кімнати для навчання та дозвілля дітей, кабінет психолога, у підвалі обладнали укриття. Є кімнати і для багатодітних родин. Перші сім'ї планують прийняти на початку травня, каже голова громадської організації, котра ремонтувала шелтер, Руслан Хафізов.
Пройшли через нашу громадську організацію приблизно сім тисяч людей, які виїжджали з прифронтових зон, з окупованих зон. Ми їх приймали як транзитні, у нас були два шелтери. І ми там їх приймали, вони один-три дня, і вони їхали надалі. А цей шелтер ми плануємо зробити як шелтер такого довготривалого перебування.
Протягом півроку переселенці проживатимуть безоплатно. Одночасно їм допомагатимуть інтегруватися у суспільне життя, викладатимуть курси фінансової грамотності, базові знання з ведення бізнесу, каже Вікторія Агінтаєва.
Людям ми надаємо місця для проживання, допомагаємо гуманітарну допомогу, медичну, психологічну, але це не завжди. Ми повинні їх інтегрувати в місцевість, інтегрувати їх, що вони вже наші постійні мешканці.
А цей шелтер під назвою «Українська калина» приймає переселенців вже понад рік. Ним опікуються одразу кілька громадських організацій. Перших людей, що приїздили із зони бойових дій, розміщували на підлозі, на принесених волонтерами матрасах. Нині у відремонтованих кімнатах проживає близько сорока осіб. Серед них родина Овчаренків із Бахмута. Кажуть, до Запоріжжя приїхали восени, нині шукають роботу. А поки найнеобхідніше для щоденного життя надають волонтери.
Вони допомагають нам, допомагають і з харчуванням, допомагають нам з одягом. Є у нас кухня, є холодильник, микрохвильовка, чайник. Ми готуємо собі. Вони знають, що нам їхати нікуди. У нас будинок зруйнований. І вони кажуть, залишайтеся, живіть скільки треба.
Попри тривожні звістки з Бахмута, Альона та Олександр більш за все мріють повернутися у вільне рідне місто. Загалом у шелтері дали притулок тисячам людей, які змушені були залишити свої домівки через війну, каже голова об'єднання «Захист жінок України» Любов Кінчевська, що опікується переселенцями.
На сегодняшний день мы предоставили жилье, психологическую допомогу, юридическую консультацию, медицинскую помощь более трёх тысяч пятисот человек переселенцев.
На сьогоднішній день ми надали житло, психологічну та медичну допомогу, а також юридичну консультацію понад трьом з половиною тисячам переселенців зі всіх регіонів, де тривають бойові дії – з Луганської, Донецької, Миколаївської, Херсонської, Запорізької областей.
То есть регионы у нас были все. Луганск, ну все, где проходят боевые действия. Луганская область, Донецкая область, Николаевская, Херсонская, Запорожская.
Нагадаємо, зараз у Запоріжжі офіційно зареєстровано сто сорок вісім внутрішньо переміщених осіб, сказала Вікторія Гінтаєва.
У нас еще бесплатные обеды. То есть гуманитарная допомога.
Міська влада передала громадським організаціям десять нежитлових комунальних приміщень з метою облаштування в них приватних шелтерів для тимчасового проживання переселенців. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Меморіальну дошку на честь загиблого запорізького спортсмена, морського піхотинця Атанаса Іванова планують встановити у Запоріжжі. Про це Суспільному повідомив завідувач сектору Міністерства у справах ветеранів України у Запорізькій області Костянтин Денисов. Нагадаємо, двадцятиоднорічний хлопець загинув, захищаючи Маріуполь сьомого березня минулого року.
Звернулись до мене його друзі, які захотіли увічнити його пам'ять. Ну от наразі є ідея, яку підтримує голова обласної ради, щоб встановити меморіальну дошку на обласному спортивному ліцеї. Атанас його закінчив. Власником ліцею є обласна рада, тому от зустрічались, бо є така ініціатива, вона підтримується. Зараз ми от якби там проходимо всі ці бюрократичні процедури для того, щоб там відкрити.
Спортсмен та кандидат у майстри спорту з важкої атлетики Атанас Іванов з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік навчався в обласному спортивному ліцеї. Директорка закладу Лариса Білова каже, хлопець був дуже наполегливим та хотів прославити Україну на міжнародній спортивній арені.
І е, тим самим до мене було звернення від Константина Денисова та Запорізької обласної ради. Запропонували встановити меморіальну дошку і тим самим відзначити героїчний вчинок Іванова Атанаса. У нас було, були збори, на яких одноголосно ми прийняли рішення підтримати це звернення. Це взірець поведінки героїчної людини, поведінки справжнього українця. Тому ми зараз, ну, вибираємо, да, або обозначаємо це місто, де буде стояти ця дошка.